Сьогодні ми розглядаємо тему горіння етанолу і якісна реакція на гліцерол. Перше рівняння реакції – це реакція горіння або повного окиснення. Повне окиснення або горіння. Ця реакція так називається, тому що це взаємодія з киснем. Етанол від слова етан. Формула етану – це 2H6. А для того, щоб перетворити у спирт, то треба забрати один гідроген С2H5 і додати OH групу. Горіння – це взаємодія з киснем. При горінні і вуглеводнів, і спиртів утворюється вуглекислий газ і вода, якщо достатньо кисню. Тепер треба урівняти. Карбона 2, тут карбона 1, тому ми ставимо двічку. Гідрогена уважно, бо тут вони розкидані, 5 і 1 – 6, тут тільки 2, тому доставляємо трієчку. І оксиген. Тут один оксиген і ще 2, і після дорівнює 4 оксигена, 2 помножити на 2 – 4, і 3 оксигена. Тобто після дорівнює 7 оксигенів, до дорівнює 1 уже є. То тут треба, щоб було 6, треба трієчку поставити, і буде порівну. І після, до дорівнює після буде по 7 оксигенів. Ось так горить спирт майже безбарвним полум'ям. А у темній кімнаті видно, що блакитний вогонь, а у світлій кімнаті навіть може бути не видно. Так. І продовжуємо. Далі ми розглянемо якісні реакції. Це дуже важливі реакції, які показують, чим відрізняються одні речовини від інших, і ми можемо візуально це побачити. Тому якісні реакції. Перша якісна реакція буде саме на насичені одноатомні спирти. На насичені одноатомні спирти.
Тобто тут, якщо вони містять одну OH-групу, ми вивчали з вами метанол, етанол, тобто це на такі спирти, але інші теж підходять, одноатомні саме. Взаємодія з купрум оксидом. Спочатку купрум-оксид треба добути, тобто беруть мідь, прокалюють її над полум'ям, відбувається взаємодія з киснем. Мідь взаємодіє з киснем, утворюється оксид чорного кольору купрум О. Валентність у купрума 2 в оксигена 2, тому так і залишається, єдине, що ми урівняємо. Це іде підготовка, щоб добути цей чорний купрум О. Далі, ну, тепер цей чорний дріт опускають у спирт. Візьмемо, наприклад, етанол, і щоб краще показати, я напишу напівструктурну формулу. Тобто тут два карбони, одинарний зв'язок, доставляємо OH-групу і дописуємо гідрогени. Тут три гідрогена, тут два гідрогена, і додаємо оцей чорний оксид купрум О. Тут не треба ніяких умов підбирати. Реакція відбувається за нормальних умов. Ось так, наче вирізається молекула води. Це у нас був етанол, а вийшов CH3, CHO. Я перевернула ці, не OH написала, а HO, тому що це вже не спирт, а це буде альдегід. Це інша речовина, яка називається етаналь. Це альдегід. Тому слово теж етан, етан, але аль залишається, і він має різкий запах. Різкий запах. Тобто, коли ми будемо проводити цю реакцію, ми знаємо специфічний запах спирту зміниться на специфічний різкий запах альдегіду. Залишається чиста мідь, вона вже не чорного кольору, а такого червонуватого, і також молекула води. Тут урівнювати не треба, і зараз переглянемо цю реакцію.
Окиснення етанолу купрум-2 оксидом. Прожарюємо мідний дріт у полум'ї пальника, у результаті чого мідь взаємодіє з киснем.
Спостерігаємо, що червона поверхня міді вкривається чорним нальотом купрум-2 оксиду. Далі розпечений дріт занурюємо в пробірку з етанолом. Спостерігаємо, що поверхня дроту знов стає червоною, а в пробірці з'являється запах оцтового альдегіду. Відбувається окиснення спирту купрум-2 оксидом.
Так, це ми розглядали реакцію саме на одноатомні спирти, а також ми вивчали раніше багатоатомні спирти, і в них якісна реакція інша, трохи на багатоатомні спирти. Ми з вами вивчали гліцерол як багатоатомний спирт. Коли він взаємодіє із такою основою нерозчинною купруму аж двічі, це блакитний осад, то цей осад поступово розчиняється і розчин стає прозорим, ну і темнішим, він синій стає. Такий візуальний ефект. <clears throat> Гліцерол, я нагадаю, що його формула – це багатоатомний спирт, а точніше в нього 3 OH групи. Доставляємо гідрогени сюди. Ось гліцерол. Купрум OH двічі, нерозчинний блакитний осад, і утворюється темно-синій прозорий розчин. Тут він на фото не дуже прозорий, але з часом він стає прозорий. І на відео, що ви зараз побачите, купрум OH двічі, він повинен бути свіжеосадженим, тобто його треба приготувати. Для того, щоб приготувати нерозчинну основу, беруть розчинну сіль мідного купоросу, тобто купрум СО4, є така сіль, блакитний розчин, додають луг натрій OH. Відбувається реакція обміну. Утворюється натрій СО4, який нам не потрібен. Якщо ми поставимо в валентності, буде натрій 2 СО4, і утворюється купрум OH двічі.
Якраз цей купрум OH двічі – це блакитний осад. Зараз він зображений, тому я не буду підписувати. Урівняємо це рівняння, тому що тут 2 натрія, поставила 2 натрія, 2 OH групи, 2 OH групи. Тобто спочатку готують цей купрум OH двічі, а потім додають його до гліцеролу. Ось так виглядає гліцерол. Безбарвна рідина, добре розчиняється в воді. І отакий, ви рівняння реакції в 9 класі не вивчаєте, просто таку схемку, щоб ви знали, що є окрема якісна реакція на одноатомні спирти, такі як метанол, етанол, ну і інші також, я найбільш поширені вам говорю. І на багатоатомні спирти, якщо ось, наприклад, гліцерол – це багатоатомний спирт, і тут зовсім інша якісна реакція.
Взаємодія гліцеролу з купрум-2 гідроксидом. Обладнання: штатив із пробірками, пальник, пробіркотримач. Реактиви: розчини гліцеролу, купрум-2 сульфату, натрій гідроксиду. Спочатку необхідно добути купрум-2 гідроксид. Для цього у пробірку налийте розчин лугу об'ємом 1-2 мл та додайте кілька крапель розчину купрум-2 сульфату. До осаду, що утворився, додавайте краплинами розчин гліцеролу до розчинення осаду купрум-2 гідроксиду. Перемішайте суміш.
Тобто ось ви бачите на відео, ну, поступово розчин стає прозорий, коли перемішали, видно такий синій прозорий розчин. Але, ну, це ще залежить від концентрації речовин, наскільки він темний буде, наскільки він буде прозорий. Так, добре. І ще я хотіла вам властивість таку спільну і багатоатомних, і одноатомних спиртів, що спирти взаємодіють із лужними металами. Це буде третє. Взаємодія з лужними металами. Лужні метали – це метали першої А групи. Ну, це метали, які утворюють луги. Це може бути літій, натрій, калій, барій, цезій. Наприклад, візьмемо найпоширеніше, ну, тут етанол, С2H5OH. Можна взяти метанол, додати натрій, І натрій стає на місце гідрогена, а взаємодія складної і простої речовини – це реакція заміщення. Утворюється С2H5O натрій, а з гідрогена утвориться водень, безбарвний газ, який буде виділятися. Для того, щоб урівняти, тут був один гідроген, а ми два написали, тобто ми подвоюємо. Тому тепер, відповідно, цю частинку треба подвоїти і цю. Аналогічно ми з гліцеролом теж можемо написати, але тут дуже ось така складна формула, ми її можемо трошки скласти. Тобто ось 3 карбони, 5 гідрогенів написати окремо. Так, нижче трошки. 3 карбона, 5 гідрогенів і 3 OH групи, то ми можемо ось так скласти OH тричі. Це така згорнута молекулярна формула, але ми показуємо, що тут 3 OH групи, і додаємо натрій. Натрій стає на місце всіх цих трьох гідрогенів. Так само. Просто тут виходить це 3H5 О натрій тричі. О натрій тричі, а з гідрогенів утвориться водень. Тут урівнювати складно, але я вам зараз скажу, тут було 3 гідрогена, а утворилось 2 гідрогена. Тобто навіть так, тут не парна, тут парна кількість гідрогенів, тому доведеться подвоїти тут, подвоїти тут, а коли ми подвоїли, стало аж 6 натріїв. 6 натріїв. І тепер 6 гідрогенів, то сюди треба трічку поставити. Коли вам зручно написати, ось мені було зручно написати в молекулярній формулі гліцерол, то я пишу молекулярній. Тут, наприклад, я нагадала вам, як структурно пишеться. Коли ви пишете реакцію горіння, то теж пишіть в молекулярній формулі, так легше урівнювати. Подивимось з вами взаємодію етанолу з натрієм. Наливають етанол і додають шматочок натрію. Він такий сріблястий метал, дуже схоже на реакцію натрію з водою.
Єдине, що тут, ага, показують ось водень, який виділяється, він спалахує. Ось ми бачимо, як наче розчиняється цей шматочок натрію і виділяється газ водень. Дуже інтенсивно виділяється. Так, це спільне і в одноатомних, і в багатоатомних спиртів, те, що вони взаємодіють з металами лужними, але з лугами не взаємодіють. І от іще є така властивість четверта, називається дегідратація. Дегідратація. Ми напишемо етанолу. Це відщеплення води. Якщо гідратація – це приєднання води, то дегідратація – це відщеплення води, молекули води. Етанол, два карбони. Я напишу ось таким чином, тому що мені треба написати, як же ж буде відщеплюватись вода, то я по-іншому пишу. У етанолу є OH-група, я її виставлю ось тут OH-групу, ну і доставляю гідрогени, але тут один гідроген виставлю, щоб потім вирізати воду. І тепер сюди треба два гідрогена доставити, і сюди два гідрогена доставити. Це відбувається при температурі і концентрованій сульфатній кислоті H2SO4 концентрована. Але от я напишу таку стрілочку зворотню, тому що це реакція, вона відбувається як в один бік, так і в інший. Так, і вирізаю тепер воду. І в мене виходить, що так і залишається це H2, а тут уже оці краї валентності утворять подвійний зв'язок. CH2, CH2, вода окремо. Це був етанол, став етен або етилен. Етен, етилен. Два карбона, подвійний зв'язок. Етен, етилен. Так, ще гліцерол, натрій гліцерат. Етанол, натрій етанолят.
Тут метал іде на початок назви. Ось тут теж купрум, ну, 2, тут валентність купрума зміна, тому тут указують 2 гліцерат. Так, етанол, етаналь, добре.